А ось, о, блядь, чим закінчилась перша виводка телят на пашу. Хто там казав, маленькі, хороші, як тобі не шкода продавати? Та я їх, сука, сама глушила і шкуру здирала. Повен глаз, блядь, повна ротяка. Падло мале, мале скотина, а перло мене по городі, та не один плуг, блядь, чи точніше трактор з плугом би, блядь, не зрівнявся з моїм ашотіком. Ох, курва, й тягнув мене по тому городі, хай Бог милує, я ору, блядь, хоч би хто тобі поміг, я тебе умоляю. Не одна, блядь, жива душа. Йоп твою мать, диви. Це ж, може, там якийсь кіт насрав, блядь, в городі. Я не пойму, що я шкатулку відкрила, що земля в ротяки. Мабуть, орала help me, <laughs> сука. О, ось, о, погляньте. А ви розказуєте мені щось. Ось. О. Ще й тапки верталась, шукала, блядь. Це просто треш повний. Зате природа класна. А сліпу я даже поняття не имею, як його на руках уже не понесу, бо він скотиняка вже здоровий. Я не знаю, як я його буду виводити. Ну, якщо і він буде мене тягнути по пахоті, то, мабуть, вони вже будуть живти в мене в конюшні. Гребу я такі виводки їх, блядь, на пашу.